Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке пам'ятне відео по цінах на зернові, там соняшник на березень дві тисячі двадцять третього року. Е, Подивився в інтернеті, значить, діапазон цін по областях такий. Е, Фуражна пшениця стоїть п'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень за тонну. Е, Кукуруза шість тисяч сто, е, ячмінь п'ять тисяч п'ятсот, кук-, е, соняшник від дванадцяти тисяч сімсот до чотирнадцяти тисяч п'ятсот. І соя, соя, е, від дев'яти тисяч семисот до дванадцяти тисяч ста. Отакі оце ціни, що я подивився в інтернеті зараз, актуальні на сьогоднішній день. Ну а ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.